Так, любенькі, дорогенькі. Доброго ранку, доброго дня, вечора, ночі. Всього вам доброго. У нас день почався з доброго. Світла нема. Тобто десь, видать, попали по чомусь. Я виключав, тут жарко натоплено, батарея грілася. У нас тут лізунька он лежить, мурчить, моночка маленька лежить під нею, мурчить. Так що на дворі осінь, це я сама собі хожу, роблю щось і думаю, вроді все б так і, якби не ця клята війна. Знаєте, і осінь, до якої ми, ну, то есть, ну, хай зміна, осінь, в когось депресія, не треба депресувати, все це проходить. І осінь, і прийде зима, і прийде весна, і прийде літо, все приходить. А от війна, війна, війна. Так що в нас в літній кухні поставлю свічка, в кого є свічки, хто пополучав, дівчатка, хлопчики, хто нові з вас, хто перший раз взяв. Запалюйте трошки, щоб погоріла вона разом зі мною, з моєю свічкою, навіть через відео. Коли ви там палите, коли вам хочеться, тоді ви й запалюйте її. Ну, от запаліть хоча б раз, два, три, от тоді, коли буду палити я. Буду частіше вже палити, тому що багатенько з вас взяли вже нові свічки, ну, тобто на слідуючий рік. Значить, і ви старайтеся запалити, старайтеся, щоб вона з моєю свічкою разом погоріла. Хоч трішки. Зараз ці свічки актуальні, як ніколи, особливо фінанси. Річна на фінанси берете ви хорошо, через те, що, ну, фінанси непростий рік, не фінансовий впереді. Так що такі діла. Велике дякую, що хочу сказати. Велике дякую, хто прийшов вчора на прямий ефір. Нас було, не знаю, скільки нас було, ну, так як і ті рази. Раніше я робила ці прямі ефіри, приблизно так нас і було, скільки вас і прийшло. Тобто буде час, буде бажання, будемо виходити в неділю на прямий ефір, поспілкуватися, щось ви напишете, щось я вам скажу. Знаєте, піддержувати один одного, підтримувати, не піддержувати, а підтримувати один одного. Вчимося снідати з утра, <laughs> ніколи таке не практикували. Це Стараємося, проснулися, прийти, намазали хліб маслом, суп нагріли, сіли, поїли, тепер вода п'ється. Це кажу вам, чого вода п'ється. Так що всім велике дякую, хто прийшов, хто разом з каналом, хто разом зі мною, я з вами. Пишіть, вчора я вам казала в кінці, старайтесь писати вайбером. Якщо вже бачите, що вайбером не доходить, ну, якось не доходить, тому що багато вас от, там на протязі тижня пишете, куди хочеш пишете, що не доходить сообщення. Тобто тоді пишете WhatsApp, тоді пишете Телеграмом, а так старайтеся вайбером писати. І мені так проще, коли все це в одному відкриваю я вайбер і розумію, що ви там всі в мене. Тобто, ну, якщо вже не можете дописатися, ну, не доходить сообщення, значить пишіть так, як я вам сказала. Ще хочу сказати, сьогодні 13 у нас понеділок, завтра 14. Люди, які на чистках, люди, які будинки чистять. Так само, як ми чистили у общому, яблука, цибулю, часник, цибуля, господі. Все це тільки для кожної окремої людини ми чистку робимо. Кому я писала червоні свічки, щоб ви купили, завтра, 14 жовтня, ви три рази на протязі дня запалюєте цю свічку. Щоб, якщо товста свічка, понятно, ви її за день не спалите. Тобто, ну, хоча б три рази вона хвилинок по 5-7 погоріла. Коли вам буде зручно. Я своє роблю, коли мені зручно для вас, тому що це три рази, це там я буду біля води, біля того, біля цього. Ну, то есть, а ви робите вдома, коли вам зручно. Головне, щоб за 14 жовтня, за світловий день, ви запалили її три рази. Чи це на фінанси, чи це чистки, чи це писала. В кожному я писала. Зараз ще зайду в телефон, передивлюся, хто там, що там, тому що вчора після монастиря я ще в телефон не заглядувала, не дивилася. Подивлюсь, кому що написати. В мене все написано на листочку, все я пропишу, все я напишу і робіть так, як я вам пишу. Якщо я вам уже там, от ви спалили свої 9 свічок, якщо я вам нічого не пишу, значить, мені не треба, щоб ви щось робили. Доробляю я або роблю я. Тільки треба, щоб щось ви зробили, просто так ку-ку, привіт, писати я не буду. Не ждіть, не абсолютно. Нема в мене бажання і немає, і ніколи я цього не обіцяла, що я буду кожен день вам там куку писати. Якщо я вам пишу, чи треба щось від вас, я вам пишу, зробіть оте, оте, оте. По числах, по днях, по місяцях, строго в таке время робіть те, що я вам пишу. Тому що день підбирається під вас. Не того, що мені там захотілося першого, чи 21-го, чи 31-го. День я підбираю під вас.
От тоді ви робите. Коли треба, я вам пишу, коли мені нічого не треба, щоб ви робили, значить, я або сама роблю, або закриваємо. Чистка, це одна чистка, це не вічність, що вона буде. Тобто є начало, якщо я бачу, що я вже витягнула все, що можна витягнути, ми закриваємо чистку і все. І ждете, як хочете, приходите повторно, не хочете, не приходите, абсолютно це ваш вибір. Ніхто ні до кого силою не лізе. Отакі діла. Свічки зараз на фінанси, на рік, вони актуальні, вони актуальні як ніколи. Вчора ми прямий ефір робили, я вам казала, що буде дуже велика фінансова, не будемо грубо виражатися, але буде, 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 буде. Будуть, можуть, ціни взлетіти. Не знаю, що буде. Поживемо, побачимо. Не хочу я лякати, не хочу пугати. Те, що карта показує, я його бачу. Я розумію, що буде рік, кінець цього року, той рік він не такий буде, як всі роки, які були перед цим. Понімаєте? Буде по-новому і буде серйозніше. Так що до цього відноситеся. Вчора ми теж з вами балакали, запишу ще на балачках ось відео, що саме головне, от те, що по карті я дивлюся, вашу ситуацію, любу, з любим з вас ми розкручуємо. Саме головне, як людина до того чи до другого відноситься, ваше відношення. І від цього воно буде отталкуватися. Це ми на балачках з вами побалакаємо, хто захоче, канал Оксана Відьма Влог. Прийдете на той канал, і ми запишемо з вами. Так що все сказала. Так, що тут в мене за тема? Ось клаптик такий. Куди ми йдемо і куди ми дойдемо? Давайте подивимося. Хорошо дивитися і про них. Ну, нам жити в Україні. Нам жити в Україні. І треба більше дивитися, зараз я вам прочитаю щось. Це так, сьогодні понеділок, якесь 13 число. Це я просто кажу, слово кажу. Якесь утро таке, розкочуємося, розкочуємося. Ось воно. Це сюди коти пригають, і це вже вони її тут як змогли, так і зробили. А ще й світла нема у нас. Так, подивимося, куди ми йдемо, куди ми дойдемо. Зараз я вам прочитаю, ось відкрила. Коротеньке. Вчора ми десь щось про це теж балакали. Вірність — це вибір сильних людей. Тобто ви бути вірному — це теж вибір сильних людей. Настільки сильні, що можуть відмовитися від будь-якої спокуси. Люди наскільки сильні, що можуть відмовитися від будь-якої спокуси. Це люди, які от вміють держати вірність.
Щоб потім не відчувати огиду до себе, не відчувати себе обмінною монетою. Спокійним і відкритим поглядом, без руйнівних укусів совісті дивитися в очі людині, яка їй вірить. Совість, до речі, теж вибір сильних. От як хорошо сказано. Совість — це також вибір сильних. Слабкі просто, ну, це не видержують. От почуєте і щось напишіть, як ви вважаєте. Такі слова. Совість, до речі, це теж вибір сильних. І от в цьому всьому, як балакає, що такі сильні люди. От люди, які вірні, люди, які з совістю. От просто все, но в то же время і не просто. Просто в то же время і не просто. Так, подивимося, давайте ще водички. Пийну. Так, зараз все ближче поставлю, бо далеко. Давайте, куди ми йдемо і куди дойдемо. Давайте, як карти покажуть, не візьмемо, візьмемо небагато карт. Ще колода, хто бажає, добиваю. Ці колоду я беру в основному на особисті розклади. Тобто вона така хороша, добра колода. Не, ну, гарно дивитися особисті на ній розклади, гарно. Ну, гарна колода. Просто все рівно, якщо у вас є їх 10 колод чи 20 колод, час від часу треба кожну колоду брати в руки, щоб вона не лежала. Якщо у вас одна, да, ви працюєте з однею. Якщо в мене їх вже багато-багато-багато, то кожну колоду время від времени, час від часу треба брати і з нею працювати. Щоб вона з вами розмовляла. Куди ми йдемо і куди дойдемо. Куди ми йдемо і куди ми дойдемо. Давайте подивимося, куди ми йдемо, куди ми дойдемо. Куди ми йдемо? А куди ми йдемо? Йдемо туди, де нас усі похерять, не похерять. Всі нам зроблять больно. Або вже зробили больно. Україна йде тим путем, де і Європа, Євросоюз, ми там так нужні, мабуть, я так думаю. Якби нужні були, ми були б там. І Америка, яка свій інтерес має. І коли вона має, вона тут як тут. Коли вона не має, вона десь там за океанами, морями, океанами. Росія по-своєму, яка понімає, теж все хорошо понімає. Відношення до України, відношення до людей, до влади, до всього теж дуже хорошо. Тобто Україну рвуть на части. Україну розривають, як собаки вцепилися, і куди ми йдемо? Ну, давайте візьмемо 5 карт. Куди ми йдемо?
Велика наша сім'я, Україна. Кожний сам за себе, кожного свій сейчас. І праздник, і горе в кожного своє. Королева, що ти нам хочеш сказати? Куди ми йдемо? Бачите, жінки, жінки, от я не знаю, чого мені вже от воно це все казати сто раз. От, жінки, жінки, що жінки, що карта хоче сказати про жінок? Про жінку, про жінок в цілому, чи українських жінок, чи російські жінки, чи Меланія Трамп там, це просто так слово, десь щось повлияє якось. От жінки, жінки, жінки. Или поки жінки не візьмуть все в свої руки, дійсно, поки, знаєте, як, поки жінки не прочувствують цю боль до кінця, не відчують цю боль до кінця, в якій знаходиться Україна, українці, жінки, діти, чоловіки, без різниці, люди, люди, ау, милые люди. До чого ми йдемо? Що ви хочете нам? Дві красавиці, які прийшли. Одна з мечом, друга із жезлом. І та, і та з огнем. І та, і та, і та з зброєю. Що ви? Тоді тільки Україна получить шанс. Де ви є? Де ви є? Чого ви не появляєтесь? Де ви є? Ну, от карта шанс победителя. Шанс победителя в цій війні. Тобто вивести Україну з цього всього. Ну, построїти розумні кордони по Україні. Ну, поки в тайні. Все воно в тайні. Верховна жриця поки все в тайні держить. Тому що це все закрито. Це все десь пишеться, чи на небі, чи на землі, десь воно є, ну ще воно від людей, від людського. Чого закриваєш ти це все? Ну, того, що бачиш, того, що неадекватні, як чоловіки. Неадекватні чоловіки. Для них це прийняти от цю королеву, це дуже тяжело і це їм не під силу. Прийняти десь от цю людину, яка карта показує конкретну людину. Хоч вона в юбці, хоч вона в платку, хоч вона в чому би не була, але це конкретна людина, жіноча карта йде. Тобто для чоловіків це прийняти важко.
Тобто конкуренція дуже тяжола. Чого ця конкуренція дуже, дуже тяжола? Ну, тому що, бачите, все построєно на обмані. Все. Нам лапша вішається, там, за кордон лапша вішається, і за кордону сюди лапша вішається. Все зав'язано на якійсь брехні. В кожного своя ігра. І, напевно, так як з Україною вони можуть поступати, Європа, Америка, так в своїх странах вони поступати не зможуть. Своїми людьми вони не зможуть так робити, тому що люди знесуть. А з Україною можна. А з Україною, виходить, ось можна. Показувати цю людину зараніше, ну, раніше, чим потрібно, ні, тому що знесуть, тому що не видержуть. Це, мабуть, я так, от так як карта примерно. Понимаєте, треба, щоб люди були наскільки готові до якихось змін таких кардинальних, що тільки тоді показувати людину, ну це ж Вселенна покаже цю людину, яку карта показує. А чого, бачиш, вона в жіночій карті йде все время, все время, скільки не розклади, все время йде. А що це за обман? Що це? Давайте подивимося. Що це йде? Куди ми йдемо і куди ми дойдемо? Ну, от обман, що це за обман? Ну, в фінансах дурять. Король пентаклів. Тобто фінансово. Королі нас дурять. Гай гуде, гай гуде. Поки є чим дурити, поки є от в руках щось, желання денег, желання власті набагато більше, ось тобі королі. Понимаєте, емоції, я, гординя, своє я, фінанси в руках, власть в руках. Ну, і бояться правосуддя, і бояться справедливості. То скільки зроблено, що бояться, реально бояться якогось правосуддя, якоїсь справедливості. Реально бояться. Через що й пацанів молодих відпустили за кордон, через що, бачите, і дали можливість пажам за кордон, щоб законом цих проблем не було із правосуддям. Ну і куди ми дойдемо? Давайте все. Та що куди ми йдемо? І куди ми дойдемо? Куди Україна дойде? Руку, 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 руку. Научить должна нас. Чоловіки, які при владі, повинні людей навчити. От ті, що управляють нами, королі, чоловіки, от вони повинні по тройки пентаклей дуже багато чому нас би навчити.
Ну, ми не хочемо вчитися, ми не хочемо бачити або бачимо, через що нищета. І духовна, і душевна, і фінансова. От Україна, ну от куди ми дойдемо? В нищету, повну нищету. Повну, повну, повнішу нищету. Та, що карта показує. Хоча десь я чула, і опять королева в нас перекриває все. Десь я чула сьогодні балачки, що золотовалютних, бо там скільки не було за всю незалежність України. Скільки напхано в банки фінансів. Жінка, яка остановила все це. Ну, хоч що хоч мені роби, а все одно карта показує. Коло карти мира карта жінки, яка держить дитинку, лялечку на руках. Мати, жінка, стабільна, розумна. Коло неї карта мира. Ну, чи що тут як вищі сили, тут як ієрофант, тут так сама судьба така до України повернеться передом. Почнеться тоді якесь движення. Нема, що все пропало, є тяжелый період, в який Україна може того, що осінь, може того, що зима, може того, що стріляють, будуть знищувати все, що можуть знищувати. Для людей це, ну, непросто, непросто, одним словом. Не для вас, не для нас це непросто. А як фінансово Україна? Ну, давайте. От для людей, просто для простих, давайте я соберу. От для простих, простих людей, які живуть із зарплати, з пенсії, з доходів таких, як фінансово. До Нового року. Візьмемо тут 2,5 місяця до Нового року. Ну, багато хто відкотиться назад. Тобто не вперед движення, а назад движення в роботі. Ну, тут потеря роботи. Тут багато буде потері роботи. Можуть люди багатенько, хто потерять роботу. Ну, теж, розумієте, не так просто її знайти, цю роботу. Не просто себе показати. І далі більш непросто. Якщо ти такого віку, ну, молодий чоловік, якщо ти, то не просто. Ну і карта обману. В деньгах так, як і везде. Обман. Обман.
Куди ми йдемо? Так що, якщо от по розкладу, вірити нельзя нікому і нічому. Особливо люди, в яких фінанси, потоки, які, ну, які ви розумієте, які. Нельзя вірити нікому і нічому. І карта виходить чи дурніша, чи розумніша. Вона це бачить, ми цього не бачимо. Ось такі діла. Все, дякую вам, хто приходить дивитися відео. Може, не такі відео, як вам хочеться. Ну, время чи час все покаже. Час все поставить на свої міста. Хто правду казав. Колись ми слухали, що Путін там не в одному морозильнику лежить. Хороший покойничок, який там уже, а творять і творять і творять. Тобто все це чули, все це бачили. Ніхто не хоче реальності, правди, абсолютно. Проще жити вне правди, проще жити. Від мене нічого не залежить. Є люди такі і в житті, в битовій житті, так сказати, живуть, а від мене нічого не залежить. Є жінки такі, їх, але вони кажуть, а від мене нічого, а що я можу? Її там і хвіст, і в гриву, а вона каже, а що від мене залежить? Ну, блін, ну твоє життя. А від кого тоді залежить твоє життя? Від дяді чи від тьоті за забором десь? Все залежить від нас. Просто це треба поняти, це треба зрозуміти. А українцям треба поняти, наконець-то, що вже терять нічого. Вже все потеряно. Вже тільки скільки ще нас водитимуть.